Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні я хочу вам показати, AVON прислав мені найкращі пропозиції, які будуть доступні вже у січні. Тут є дуже стисло обрано, гарно розказано, показано самі найвигідніші ціни, акції та новинки, які будуть нам запропоновані у січні дві тисячі двадцять третього року. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І так, подивіться, твої улюблені продукти. Тональний крем AVON True, який неодноразово ви могли бачити в моїх покупках. В мене мама з сестрою ним користуються, в мене вже є на нього постійна клієнтка, яка постійно замовляє даний крем. Дуже хороша, між іншим, <laughs> ціна сто двадцять дев'ять гривень. І також можна придивитися на креми та парфум лак. Між іншим, він також йде такий осінній і триста двадцять дев'ять гривень хороша ціна. Також йдуть аромати Celebre і твій б'юті-бонус, будь-який блиск для губ лише за п'ятдесят гривень за умови придбання будь-якого аромату зі сторінки дев'яносто дев'яносто три. Це ті умови треба буде дуже уважно читати. А також вісімдесят гривень будуть олівці, хоча вони десь приблизно плюс-мінус, така їх і, і ціна не, не більше. А коли вже вони коштують більше, то, мені здається, їх тоді невигідно замовляти. Далі йде зіркова пропозиція, а також йде біжутерія, гарячий тренд двадцять третього року. Ось така прикраса на шию з різними знаками зодіаку. Між іншим, донечці вона мені сподобалася. І двісті гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, далі в нас йдуть кремовий або гелевий, який обереш ти, гелі для душу. Це в нас ікс ікс ель формат, сімсот двадцять мілілітрів, з дозаторами вони йдуть. Також в покупках ви неодноразово їх, могли їх бачити. Хороша на них буде ціна сто дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Читайте обов'язково умови. Миттєвий рум'янець взимку. Тут де пудра рум'яна, перепрошую, пудра кульки для обличчя з сяючим ефектом та рум'яна кульки. От, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто такі продукти любить, вони просто безкінечні, і у мене колись такі були. І в моїй косметичці ви могли їх також бачити. Навіть в Project Penny я вже їх просто перепресувала, <laughs> скажімо так. Далі, один плюс один твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки тридцять тридцять п'ять будуть діяти ось такі червоні ціннички. Помади Ультра по сто двадцять дев'ять гривень, їхні новинки листопада, тіні подвійні і також, як це називається, рідка губна помада два в одному. От, буде йти хороша на них ціна. І ось тут ви можете бачити тіні, підводка стійка та олівець для брів сто тридцять дев'ять гривень. Тут, в принципі, непогана ціна. А між іншим, оця крем-пудра за сто сімдесят дев'ять гривень, але майте на увазі, що вона матувальна. От, далі в нас іде вау-ціна на серію Люкс. От такі тут можете бачити ціни і що представлено. І також дуже хороша, між іншим, ціна на ультракремову помаду за дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. І пробнички можна буде купити за п'ятнадцять гривень. І зверніть увагу, що деякі відтінки виводять з каталогу. Це лате, натуральна іскра, бронзові скарби та ромовий щоденник. От, такі у нас будуть е, пропозиції. Далі на парфумерію чоловічу також буде, будуть деякі обрані аромати, хороші ціни. Так само, як для спрею для тіла, парфумовані дезодоранти, антипреспіранти по сімдесят гривень та шампуні гелі для душу, щоб <laughs> чоловіки у нас не заморочувалися, два в одному. Буде така ціна. Далі, неймовірний об'єм, неймовірна пропозиція. Аромати в сто мілілітрах. Будь-який парфум буде по п'ятсот сорок дев'ять гривень. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів. Шукаємо подружку, коліжанку, кого хочете. <laughs> І замовляємо ось такі аромати. Attraction, це в нас Today, Tomorrow, Always, Today, Tomorrow, Always, This Love, Perceive, Little Black Dress, Far Away класичний. Потім у нас буде Far Away Glamour, а також у нас буде Little Black Dress The Dress. І що там ще в нас буде? І Attraction для нього. От, або з чоловіком, якщо ви любите парочку, то чому б і ні. От. Така от ціна. Далі будуть в нас акції на парфумовані дезодоранти для жінок, спреї для тіла з ароматом парфумів і також міні-спреї за сто дев'ять гривень. Тобто один плюс один – це твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки. дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Зверніть на це увагу.
Далі в нас будуть маски для обличчя по сто двадцять дев'ять гривень і омолоджувальний ефект за сім днів. Це в нас пропонують такі ампули з колагеном за чотириста гривень, сім ампул. Ну, я дану серію не пробувала, з ці ампули не можу вам нічого сказати. Денні креми серії Anew йдуть по двісті двадцять дев'ять гривень кожен. І також з нічної серії Anew з протенолом двісті двадцять дев'ять гривень кожен. Ну, читайте тут також умови. Далі в нас іде серія Avon Nutra Effect. Тут у нас де пінки для вмивання, гелі для вмивання, міцелярні води, значить, пом'якшуваний міцелярний скраб для обличчя. Тут дивіться, якщо вам підходить дана серія, придивіться, хороші буде ціна. Далі в нас йдуть креми для обличчя, це недавні новинки, по-моєму, осені. Будь-який продукт зі знижкою буде п'ятдесят п'ять відсотків. <clears throat> Обирайте під свій тип шкіри, об'єм сто мілілітрів даних кремів. Твій б'юті бонус, крем батер всього за сто шістдесят дев'ять гривень за умови придбання будь-якого аромату з, ін, так, аромату іншого продукту з каталогу. Ось така пропозиція. Максимальний захист One Duty дезодоранти. Так, <clears throat> до Дня закоханих пропонують ось такі набори. Avon Care з лак чоловічим і жіночий ось такий набір, всього з сімдесятивідсотковою знижкою триста сорок дев'ять гривень. Тут у нас туш, парфумований спрей Incandessence, зволожувальна губа, губна помада Lux і гель-желе для вмивання. Це йдуть повнорозмірні версії. Далі ви можете бачити сторінку з засобами для волосся, маски, сироватки. І, між іншим, зверніть увагу, ось тут на маску сироватку для обличчя в п'ятнадцяти мілілітрах тридцять гривень, це для неї супер ціна. Ах, вона пахне приємно кокосом і має ефект, вона запаює посічені кінчики. Далі будь-який крем для рук, один за п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, два за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять і чотири за сорок чотири дев'яносто дев'ять. Далі в нас піни для ванни та спреї для тіла. Обирайте кожен свій об'єм, аромат і так далі. Далі в нас іде теж піни для ванни, різна серії з різними пропозиціями. Тут у нас йде сейл, розпродаж. От дивіться, в якому в такому гарному він оформленні. Помада Леді, Парфумерія, романтичні аромати для коханої. Ну, супер пропозиція, ціни обирайте та замовляйте. А також хороша ціна будуть у нас на туші. Ось ці супер шок по сто тридцять дев'ять гривень. Так, тут, в принципі, все. Новинки каталогу, новинки каталогу в січні. Буде в нас виходити ось такий новий аромат. В, це туалетна вода в серії Пурбланка. Називається вона, як ти називаєшся? Hope для неї, щось таке. От, хто любить такі ноти, як мімоза, мускус, жимолость, то придивіться до даного аромату. А мене, в принципі, зацікавила ось така, між іншим, тут не вказано цін, але тут тільки анонсують новинки. Далі, які в нас новинки будуть, це ось такі, відновись завдяки спа-ритуалу з мінералами моря. Я не знаю, чи це переупакування, чи це щось виходить справді в них нове. Тут і крем-батер для тіла, і гель для душу, і маска для обличчя, і скраб для тіла. Дуже мене вже привертає увагу ось це пакування їхнє, таке, такого гарного кольору. Подивимось. Далі, також новинка виходить в серії N U. Подаруй своїй шкірі подвійну силу об'єму завдяки комплексу із три з половиною відсотка гіалуронової кислоти. Ось така сироватка і нічна маска для обличчя, глибоке зволоження. Цікаво, між іншим, яка на неї ціна буде. Далі, два в одному довжина та живлення. Я так розумію, вони це <laughs> анонсують як новинки, але це вже в каталозі були, це вони повертають дані туші, які, так, велике повернення, <laughs> я, власне, сказала, які вони, щось там сталося в них з виробництвом, вони їх не випускали. Далі тут ті туші будуть вже нарешті у продажі. Також новинка, дуже така якась яскрава, і мені дуже сподобався цей флакончик, ну я як завжди, на що дивлюся. І ноти червоне яблуко, акорд Butterfly Blossom та кедр. Цікаво, що за тут за акорд. В серії Eve Біком буде називатися аромат. Дуже такий стильний флакон, як на мою думку. Ох, прям не знаю, манить мене той AVON своїми <laughs> ароматами. Далі для дому з'являються новинки. Ось такі аромадифузори, масло і ароматична свічка. Цікаво, яка на них буде ціна.
Тут у нас де AVON благодійність, зроби свій внесок, і п'ять гривень з кожного проданого аромату буде спрямовано на підтримку жінок, які постраждали від фізичного чи сексуального насильства внаслідок військових дій в Україні. Це Максима і Максим по п'ятсот гривень буде. Ну і тут далі у нас де е, якісь такі їхні ця атрибутика певна і Злата Огнєвіч. Далі в нас йде особливий догляд в серії Avon Care. Ось такий крем та лосьйон для тіла, хороший об'єм та кажуть, що дуже добре вони працюють. Багато хто їх купує дану серію, я не тестувала, не пробувала. І також хочу вам сказати, журнал «Фокус» січневий, найкращі пропозиції, нарешті, нарешті повертаються нам дані пропозиції. Пропозиція для рівнів срібло, золото, платина і платина еліт. І тут ці пропозиції повертаються для консультантів. Дивіться, якщо ви на рівні срібло-золото купуєте від трьох ароматів, і у вас буде знижка тридцять відсотків. Тут все в кінці розписано. Якщо ви на рівні золото, платина, платина еліт, від чотирьох ароматів купуєте або наборів, отримуєте знижку тридцять п'ять відсотків. Тобто вони повертають е, привілегії, так, по ароматах. І від шести на рівні платина, платина еліт, то будете мати знижку сорок відсотків. Нарешті, того, мені здається, всі чекали в компанії AVON, це нарешті відбудеться. Далі, якщо ви замовляєте в період з першого по шістнадцяте січня в каталозі номер один на суму від дев'ятсот гривень, купуй аромат для неї або для нього за суперціною. Це також колись в компанії AVON було. Дуже тішуся, що вони повертають це для тих консультантів, які справді працюють на компанію. Так, і мають якісь з того привілегії. Cherish the Moment, між іншим, дуже ніжний весняний аромат. Гарний, приємний. У мене був в десяти мілілітрах. Весною його використала просто на ура, так мені зайшов, дуже класний. І лак чоловічий, між іншим, ціна також буде хороша, двісті п'ятдесят гривень. І е, також буде пропозиція додати до свого кошика набір яскравих новинок каталогу лютого. Ага, це ще й в лютому може бути така штука зі знижкою сімдесят відсотків. Значить, що входить в набір за чотириста п'ятдесят гривень, ви можете, а, значить, каталог, це, по-моєму, буде каталог лютого, та, чи це вже буде каталог січня, не, не впевнена. Не буду вам говорити. Ага, напевно, лютого.
Так, каталог лютий дві тисячі двадцять третього року. Значить, ось така сироватка концентрат для обличчя, зволоження та пружність, парфум та рідке мило для рук та лак буде всього за чотириста п'ятдесят гривень. І улюблені хіти мільйонів жінок зі знижкою шістдесят відсотків. Today та сироватка з вітаміном С буде по хорошій ціні. Ось такі новинки очікують нас у січні місяці. Кому було цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені вподобайку. От, а я буду вас інформувати і тримати вас в курсі гарних, цікавих та найкращих пропозицій від компанії Avon. Дякую вам всім за увагу. До нових моїх відео. Всім па-па!